От чисто з вашої точки зору, як ви вважаєте, як українські олігархи проявили себе після повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Патріотичні українські олігархи чи все ж таки, да, зрадницькі, бізнес, нічого особистого? Як ви оцінюєте?
Більша частина себе проявила патріотично, так само, як і більша частина корупціонерів на різних інституціях. Вони так само патріотично себе проявили і дуже часто зі своєї кишені гроші діставали і е, донейтили на армію, і допомагали, і свої зв'язки вмикали для того, щоб там, де не можуть впоратись формальні інституції, щоб їх неформальні зв'язки спрацювали. Так само, як і частина е, злодіїв кримінального світу так само себе патріотично проявила. Тому це не є індульгенцією патріотизм і те, як себе проявили під час війни, від всіх тих претензій, які були, і від всіх тих проблем, які були спричинені а, тими чи іншими негативними явищами, негативною поведінкою там, великого бізнесу, чи чиновничого апарату, чи інше. Але треба віддати належне, що імунітет український суспільний, він спрацював. І всі категорії, починаючи від а, найсвятіших людей, скажімо, і завершуючи найпорочнішими, всюду виграла українська ідея і потреба захисту України. І це найкращим чином говорить про те, що Україна відбулася. Не пам'ятаю, хто із класиків конкретно сказав, що Україна відбудеться тоді, коли нею будуть розмовляти е, бандити, е, повії і хтось там ще, не пам'ятаю. От, власне, ми побачили, що в нашому випадку Україна відбулася, тому що ідеєю України живуть абсолютно всі верстви населення і абсолютно більшість в усіх категоріях стала на захист країни.